Коментуєте ось цю заяву про атаку на Каховську ГЕС, де начебто цей Суровікін, генерал російської армії, починає звинувачувати в Київ. Але ж ми розуміємо, що коли хтось так починає говорити про ці провокації, то потім сам їх і вчиняє.
Ну, дивіться, якщо, якщо казати, ну, Херсонщина, вона там, ну, є там дійсно правобережна і лівобережна Херсонщина. Правобережна, так воно сталося географічно, так воно є там рельєфно, в тому, що вона на, знаходиться набагато вище, ніж ліва сторона, е, Дніп, ну, скажімо так, лівий берег Дніпра. Тому, е, знаєте, підрив, е, підрив плотини, або там навіть, якщо кажуть, там не плотини, а шлюзів, там Каховської ГЕС, воно призведе до, до того, що оті всі лінії е, оборони, які вони там будували на, лівої, на лівому березі Дніпра, вони якраз будуть в більшій небезпеці, ніж права, яку сьогодні кажуть, що, що там, ну, вони можуть залишити його. Тому, е, знаєте, з точки зору, ну, напевно, я не військовий, але я думаю, що з точки зору військової майстерності це буде там най, най такий дурніший шаг, який може зробити російська армія. Е, То, що українська армія не руйнує інфраструктуру, то, що українська армія намагається зберегти, ну, кожне життя українця, ну, ми з вами дуже добре знаємо, ми бачимо, як це відбувається. Ми бачимо, як відбувається звільнення наших міст, і де І що робиться все для того, щоб зберегти і, і не, ну, втратити людей при цьому. Тому варварські методи війни, вони притаманні якраз тільки, напевно, російській армії в світі. І я думаю, що вона вже чітко показала, що це така терористична організація, яка не має ні жодного, е, жодної там схожості з будь-якої армії, тим паче, як вони хвалилися, що це друга армія світу. Це не вояки, це бандити, це жуліки, які приїхали красти, які приїхали грабувати, які приїхали знищувати. Тому вони можуть розповідати будь-що. Але я впевнений на, ну, на сто відсотків на те, що Збройні сили України це, ну, це сама фахова армія, і ще й, ну, при тому сама гуманна, дійсно, стосовно своєї території, стосовно своїх громадян. Тому таких атак, ну, Збройні сили України точно вчиняти не будуть.
Але от якщо окупанти, можливо, вони перед відходом хочуть вчинити цю атаку, тому от, зокрема, і людей просять е, начебто евакуюватися на лівий берег, бо їм вже ж, по суті, ось ці їхні оборонні споруди не потрібні будуть, навіть якщо дійсно вони вчинять ось цю атаку на Каховську ГЕС.
Ну, знаєте, я ще раз, залізти в голову хворої людини, ну, напевно, неможливо. Ми з вами при будь-якої, будь-якій ситуації ми думаємо інакше.
Угу.
Що у нас є родини, ми думаємо про те, що у нас є люди, які ми відповідаємо, я, ми, ми спілкуємося, ми, ми живемо. А людина, яка сидить в бункері, людина, яка, ну, навіть не цінує навіть свої мільярди, які в нього є, він не може використати їх, тому що він вже загнав себе таки, знаєте, це криса, яка загнана в куток. Тому, знаєте, що, що знаходиться в голові цих людей, я не можу там відповісти. Але я впевнений, знову ж таки, не, не дарма ви пригадували сьогодні і партизанський рух, який існує, і пригадували сьогодні ми там і добрим словом казали про Збройні Сили України, про Сили спеціальних операцій, інші наші підрозділи, які впевнені в тому, що вони завадять ворогу вчинити якісь такі речі, які б, ну, загрожували масової загибелью людей. Крім того, ну, ми бачимо, наскільки світова спільнота сьогодні підтримує Україну, і навіть та резолюція, яка засуджувала ті всі референдуми, вона показала, що світ об'єднався, і це лише п'ять країн на весь світ, вони підтримали це. І це такі країни-ізгої, які знаходяться під постійними санкціями і всіми. А сто п'ятдесят майже країн підтримали всіх нас і, і на сьогоднішній день знаходяться на боці України. А це, знаєте, ну, я впевнений в тому, що це один таких тем і важелів того нашої перемоги в цій війні, і важелів звільненні Херсонщини.